Друзі, доброго дня. Вже кілька днів хочу прорекламувати Володимира Співаковського, його курс навчання для школярів, але ніяк не вдається. Ну, з приводу, звідки я дізнався про такий курс. Є такий ресурс Юрія Романенка від Інституту майбутнього. І там він запрошує таких людей, які мають таке визначне значення для українського суспільства. І там от нещодавно виступав Володимир Співаковський своєю концепцією навчання. От. Ну, ми займаємося деякими прикладними речами для навчання. Є такий загальний курс боксологія, яким я з 2017 року займаюся з точки зору практичного застосування знань школярами ще з самого початку навчання. Є навіть така концепція, що американський вчитель математики запропонував до 5 класу з учнями взагалі про математику не розмовляти. Але він потім зобов'язався з 5 по 6 клас за рік наздогнати те, що вивчали школярі 4 роки. І як показує тест, цей вчитель отримав перемогу. Тому що за рік він наздогнав те, що учні вчили 4 роки, а він 4 роки розмовляв з ними про відчуття життя, про реальні речі, який фільм сподобався, який не сподобався, які відносини виникають там всередині суспільства, де можна відпочити, який автомобіль кращий, що там в світі телефонів, смартфонів там і так далі. Тобто 4 роки він розмовляв з ними про те, що в принципі дітей цікавило. От. А потім за рік наздогнав математику. Тому, ну, це якраз такий випадок, який підтверджує різноманіття підходів. От. Але повернемося до концепції от навчання Володимира Співаковського. Він розподілив 6 завдань навчання. Це там Чому навчати дітей, які застосовувати технології навчання. Третє — це як підготовити вчителів. Четверте, де навчати. П'яте, скільки це все буде коштувати для батьків і для самої системи. І шосте, якого результату ви хочете досягнути. Таких, <laughs> я впевнений, що таких завдань, такого підходу у нас ніколи керівники навчальних закладів не ставлять, якщо це не відокремлені підрозділи і не відокремлені саморегулівні організації, які намагаються щось в країні зробити. Якби. От. Тому якщо ми намагаємося якимсь чином просунути навчальну систему, то, скоріш за все, вона буде мати таке унітарне значення, де буде керувати міністр, міністерство, будуть цілі відділи писати звіти, <laughs> от, кількість навчених каракуль, от, кількість учнів, які там в темних коридорах зараз навчаються. От, але ми ж розуміємо, що все це робиться лише для того, щоб 90% людей виховати нетворчими, виховати виконавцями, випрацювати систему лише для того, щоб бути в цій принизливій системі дешевої країни з дешевими робітниками і популізмом, що ми найбагатша країна. Как бы. Тобто в голові ми найбагатша країна, а по факту 5 тисяч гривень це просто межа існування українців. От. То, в принципі, я якраз хотів лише доповнити концепцію Володимира Співаковського з приводу сучасної школи, що як людина, яка навчалася там більше 15 років, я виніс з 15-20 років, как бы. Я виніс Таку мораль, що важливо навчатися з точки зору знати, де знайти те, що ти шукаєш, ті відповіді, які тобі потрібні. Не обов'язково ти маєш це тримати в голові. В будь-якому випадку людина має право отримати час на виконання завдання, і знайти найбільш цивілізований і кращий підхід до розв'язання цієї задачі. Солдати – це солдати, але ми готуємо людей нової цивілізації, тому завжди у людини має бути час для того, щоб знайти відповідь на певне питання, підготовитися і надати найбільш потужний, достовірну відповідь на певний виклик. От. Тобто, перше, що я виніс, це знати, де знайти, і навчити учнів шукати. От. До речі, моє прізвище Іщенка, тобто це щось значить. Тому я де шукати, якби, мабуть, історично і, скажімо так, закодовано в прізвищі, маю таке натхнення там. І друга штука, яка потрібна, коли ти навчаєшся, коли ми ходимо до школи, ми попадаємо в певний колектив, це люди, які потім будуть все життя тебе супроводжувати. Тому що, коли ти навчаєшся, ти, в принципі, там серед 30, там 40 людей, з якими ти спілкуєшся в школі, ти отримуєш знання, що від кого можна очікувати. Це дуже важливо в житті. Це відразу, це не лицемірство, це певні здатності людей, тому що люди різні і треба приймати це як належне. Людина, яка виховується без інших людей, вона відразу, ну, вона не здатна керувати потім людьми. Тому що ми маємо, по-перше, самі отримати інформацію, хто на що, ну, які є межі і здатності людей. Как би. І потім, коли ти вже в найвищому там закладі, в університеті, коли ти вже міг отримати певний досвід в житті, попрацював і потім знову навчаєшся, то ти на цьому навчанні вже отримуєш компетентних людей, які з тобою навчаються вже здатностями в вищій школі. І розраховувати на їх допомогу ви будете все життя, я думаю. Якщо це не формальне чи там заочне, а повноцінне очне навчання, коли ви разом проходите відповідні тренінги, мозгові штурми, якщо ви маєте поняття, яким чином представити іншій людині свою думку, свій проєкт, до цього проєкту ти залучаєш відповідні показники, аналітику і так далі. Тому що я як людина, от, яка мала певний досвід, на сьогоднішній день просто маю перевищення компетенції. Тобто, коли приходиш до певного класу працівників сучасної бюрократії, вони взагалі не знають, що таке пітчинг, там, вони не знають, що таке представлення проєктів, вони не знають, яким чином комунікувати з громадою. Тобто ми маємо таку інклюзію, в якій люди розійшлися в такі одноосібні якісь світогляди, одноосібні якісь бюджети, розкололи юридичні особи, що тільки у нас і залишається, що то мати надію там на одну закордонну структуру, що то французи у нас головні. Тепер ми знову маємо там якусь релігійну надію, що прийде Трамп і все там в січні нам розрулить. Ніхто нам нічого не розрулить. Врешті-решт ми якраз і займаємося такими питаннями в такому, скажімо так, надлишковому віці, как би. Тому що ми бачимо, що інакше навіть наші діти будуть жити в своїх смартфонах, і коли будуть попадати в реал, цей реал їх буде просто лякати. Тому, в принципі, якраз сьогодні я вже тиждень, или скільки там, 5 днів хочу прорекламувати школу Володимира Співаковського. Послухайте його на каналі Юрія Романенка. І я думаю, вам буде цікаво, якщо ви шукаєте Підхід до школи і до виховання своїх дітей. Дякую за увагу. Віталій Іщенко, головний боксолог країни із Бучі. До побачення.